Добрий вечір, ми з України, і в цьому відео хочемо з вами поділитися своєю думкою про цю машину, яку нам видали на сервісі Lexus. Ми здали свою в ремонт і нам на час дали оцю. Це Lexus R X триста. І зараз Діма більш точно вам все розкаже.
Так, ну що, машина взагалом мені дуже сподобалась. Як їде, а, ну, все класно. Дуже сподобався руль. От прям кермо, це просто, ну, мені дуже, дуже зручне. Під пальці оці виямки, все класно. Тобто, ну, відчувається контраст і розвиток, да, за час. А, тому що у нас восьмого року, ця машинка двадцять першого року, відчуваються ці зміни. Прикольно. Все. Матеріали мені дуже подобаються, але є нюанси. Зараз я покажу їх трошки згодом, як я розповім основне. Машина не маленька, а їде нормально, я скажу. Не скажу, що прям вау вона їде, але в ній двохлітровий мотор, хоч не дивлячись на те, що на шильдику триста написано, але мотор два літри. Ось. Що мені не дуже сподобалось, це динаміка. Але це знов таки, це від мотору залежить. Мотор, коробка. Але працює все класно, тихенько, переключається плавно, без ривків. Все супер. Навігація працює, мені теж дуже сподобалось. Багато хто каже, що оцей пульт, він незручний, дуже важко звикати. Я не знаю, хлопці, як у вас і дівчата, але я з першого разу спробував, і в мене все з першого разу получилося, вийшло. З першого разу я заходив туди, куди мені треба. Не знаю, як ви клацаєте, ну, то вже справа кожного. Що в ньому класно ще? Дивіться, зараз я покажу. Тут є безпровідна зарядка. Тут у нас безпровідна зарядка. Тут ми можемо заряджати телефон. От навіть моя лопата тринадцять Pro Max залазить, і як ми бачимо, зараз буде заряджатись. Вон пішла зарядка. Ще мені дуже сподобався кармашик для телефону. Бачите? Супер. Ти бачиш, хто тобі дзвонить, все, і ти його нікуди ніколи не забудеш. Він тут не, ну, на поворотах отакого нема. Телефон стоїть рівно.
Він, ну, коротше, він не болтихається, і це дуже класно. В моїй машині такого карману нема. У мене в машині телефон лежить ось так. Ось. Що мені ще сподобалось, тут дуже зручні підбутильники. Навіть не підстаканники, тут підбутильники. Вони розраховані, напевно, навіть оцей відсік під літрову бути, під літрову пляшку, а цей вже під маленьку. Вони на дно тут прорезинено, теж прикольно. Не болтихається нічого, нема цих посторонніх шумів, які мене дуже бісять в дорозі. Тому що я коли їду, я завжди прислухаюся, як машина веде себе, щось десь може підстукувати, щоб на перших порах вже поїхати на С Т О і сказати: хлопці, в мене, наприклад, права стойка щось там грюкає. Чи щось ще. Тобто я завжди, коли їду, я завжди прислухаюсь, і оці ось посторонні шуми, вони мене завжди відволікають. Ну і підбільшують. А, із мінусів, що мені не сподобалось в цій машині. По-перше, це коли... А, ну, я тільки тут помітив таке. У мене на Lexus такого нема. Я коли під горку стаю, ну навіть не під горку, трошки, невеличкий нахил. Я стаю, вижимаю, ну, з драйва я вижимаю паркінг, переходжу на паркінг, відпускаю тормоз, і машина трошки починає катитись. І у цей момент е, колеса зупиняються, і в мене автоматичний паркінг з'являється. Що, е, ну, колодки зажало, ручник спрацював. Але, блін, це я стою під нахилом, ну, кут тут десь, ну, п'ять, ну, десять градусів. Да? Це зовсім його нема. Але якщо ти будеш під горку десь стояти задом, да, чи щось, ти просто переключишся на паркінг і скільки вона проїде. Якщо так вона проїжджає, ну тут нехай сантиметра три-чотири, да, але це вже багато, то під гору вона скільки, десять проїде? Ну це капець. Це треба ще, ну, розуміти і ще відстань цю ловити. Можна так приїхати, взагалі прикольно буде. Не знаю, може це саме в цій машині така проблема, може в інших ер ікс такої проблеми нема, але це із е, спостережень. Бак, таке враження, що п'ятдесят літрів в цій машині, тому що в нас, е, у нашому Lexus вісімдесят п'ять, і це я знаю сто відсотків. І тут я коли заправляюсь, мені показує максимум п'ятсот літрів, ой, п'ятсот кілометрів, що ми можемо проїхати. Для мене це дуже мало, тому що, ну, п'ятсот кілометрів це мало. Тут навіть з'їздити в село туди-назад, це вже триста у нас виходить. Тобто я буду заїжджати реально в два рази більше на заправку, чим на нашій. Це для мене є мінусом. Ось. Із такого ще мінусу, то те, що я казав, от матеріали. Я не знаю, тут еко-кожа, напевно, але тут є така штука. От ця сторона, дай я покажу. От дивіться.
Е, пробіг тут, ми ось бачимо, зараз пробіг тридцять вісім тисяч. Це, ну, дуже мало. Але отут, да, бачите вже, на цьому пробігу, отакі вже штуки з'явились. Як, блін, я не знаю, якийсь целюліт, блін.
Продавили.
Ну, це не продавлено, це просто, це, це просто шкіра, вона починає от, ну, отак от збиватися.
Хоча тут в мене нема такого.
Бачите, що, що з нею? Це жесть. Це реально дуже погано, тому що машина себе як преміум класу позиціонує. Матеріали, шумка, все теж, але оце за такий проміжок часу це фігня. І ще я тут, ну, посміявся трошки, але ось тут, якщо в мого Лексуса, тут кожа знаходиться. Повністю оце все, це кожа. А тут якийсь войлок лежить. І це, ну, як для мене це смішно, це якась оптимізація матеріалів. Блін, ну це капець. Могли б тут теж шкірою зробити. Кармашки всі дуже зручні, все як завжди класно. Матеріали приємні дуже. А, с-, дуже класні фари. От прям фари класні, мені дуже подобаються.
Давай, може, вийдемо, покажемо.
Зараз ми ще вийдемо, покажемо. Працюють шикарно, але є але. А, я читав в інтернеті, що вони там вирізають машини з потоку. Якщо чесно, я цього не побачив. От світять офігенно. Машини, які їдуть, ніфіга не вирізають. Може, це конфігурація трошки інших фар, це не такі продвинуті фари. В мене я не побачив цього. Реально фігня. Дуже мені сподобались оці ось бокові дзеркала. Прям кайфові. Я згадав крузак, де такі лапухи здорові, ти все бачиш, тобі не треба там виглядувати, мертвих зон нема в машині, від слова взагалі. Тобто ти все бачиш, кльово. Мені дуже подобається ця торпеда. Вона така дуже, ну, масивна, довга дуже і не видно капоту. Це теж для мене великий плюс, тому що в моїй машині в мене дуже довгий капот, там десь два з половиною метри, і він, я його бачу. Ну, коротше, він трошки відволікає від дороги, тому що тобі здається, що ти вже вперся бампером в преграду, да? Але там ще десь метри два з половиною залишається, і ти вже через, ну, коли багато вже не їздив, ти розумієш, що, ну, там ще багато місця і можна під'їжджати. Там нюанси є, але це всі водії знають. Ще один мінус, це прям капець. Мені не вистачає гальмів. Тут гальма дуже слабкі. Також відсилка до крузака.
А, ну, реально це крузак, тому що я, коли починаю скидати швидкість десь зі ста двадцяти, вона навіть не тормозить. Вона якби робить вид, да, що швидкість збрасує, але це не виходить дуже швидко, як того хотілося. Якщо буде якась екстрена ситуація, як буває на дорозі зачастую, то є великий шанс, що ти просто приїдеш, а не загальмуєш. І я ось не розумів, що то могло бути, чому так. А потім, коли я вийшов сюди, подивився, подивіться, які маленькі супорта. На таку машину і тормозні диски. Я потім, якщо не забуду, я вам покажу, як в мене на Lexus воно зроблено. Отам тормоза, вони просто, ну гальма, вони просто а, суперські. Машину гальмують максимально швидко, і вони мене дуже сильно виручали. А тут, блін, ти жмеш на тормоз, а вона далі їде. Ну, так що дивіться. Але це, ну, як для мене, це не є дуже великою проблемою, так як я дуже швидко не їжджу, але я замітив таку фішку, що якщо тобі треба екстрено загальмувати, це буде дуже важко на цій машині. Треба це враховувати, коли починаються маневри. І ось з приводу фар. А ще тут прикольно, що мені дуже сподобалось, це коли ти входиш в поворот, в тебе починається працювати оці ось, а, як вони, противотуманки називають, чи? Так, напевно так. От, а, фара починає, ну, противотуманка, вона починає світити в ту сторону, куди ти викручуєш кермо. Зараз ми вам покажемо це, ви будете бачити. І це дуже кльово, тому що ти коли ніч на дворі їдеш, повертаєш, блін, в-, ну, цього реально не вистачає на моїй машині. Тут це є, це дуже кльово. Плюс ще, наскільки я зрозумів, тут е, доворачуються трошки фари, це теж дуже кльово. Мені це дуже сподобалось. І, ну, внешка цієї машини — це просто о- окрема розмова.
Да, дуже гарно.
Я фанатію від внешки саме цього покоління. Це реально круто. Оці фари, блін, ця морда, ну, вона реально дуже по-молодіжному виглядає. Дуже агресивно. Ну, і колір, ну, колір це взагалі. Ну, я люблю просто такі тона, такі, такий колір, це просто, ну, реально моя тачка.
Угу. Ну, зараз вона більш чорною, здається, але вона зелена. Десь я вставки.
Хакі, хакі, ну, це колір такий прикольний.
Угу.
Оливковий, оливковий.
Угу.
Ось не хакі, а оливковий. Задній ряд.
Ну, тут на задньому ряду я не знаю, що показувати. Крута, з підігрівом все.
Угу.
Гріється, підігрівається. А, забув розказати, що тут дуже круто. Це камінь в огород трьохсотки. Тому що, дивіться, що тут є у нас. А як ми тут включимо? А тут не включається? Напевно, ні. Ну, добре. Дивіться. Ровна підлога.
Рівно, да. А в нас ні.
Рівна. Блін. Оце, оце, це круто. В новому крузаку, хто сидів, той знає. Там такого нема вже. Там, блін, оцей бугарок є. В старому рівна підлога. Блін, ну come on, це ж реально круто.
Мені тільки звук не подобається, коли відкривається.
Чому?
Не знаю.
Ні, багажник не малий. Багажник не малий, плюс ще відкидається сидіння.
Угу.
Ну, тут реально все кайфово. Багажник крутий, великий. А, ну, реально, претензій до машини не, нема. Тільки за окремих аспектів. Те, що я показав вам, не дуже якісні матеріали в плані того, що під, там, де підлокітник, да, там реально, ну, ще тисяч двадцять-тридцять, і воно вже буде, ну, таке собі.
Угу.
Треба перешивати буде. А, гальма, гальма, то це, ну, треба звикати. Я звик до своєї, як вона а, тормозить. Треба тут теж звикати. Якщо ти довго катаєшся на ній, ти звикнеш. Ось. Так, в принципі, машина класна. По шумці. Хто любить їздити в тишині, сюди ще треба шумки буде докинути. Тому що ми в перший день, коли її взяли, дуже відчувався той контраст.
Да, бо вона така шумна.
Шуми, вібрація, вона так душила, що в мене в перший вечір, в мене навіть, ну, ми дуже багато проїхали, кілометрів, напевно, двісті-триста в перший день, і в мене реально голова боліла. Я приїхав вже, в мене голова просто дзвеніла.
Угу.
І це через те, що, ну, от шуми були.
А яка тут комплектація?
Не знаю, не підскажу. Але тут середня комплектація, вона не бомж-пакет і не хай-люкс.
Угу.
Ну, не лухурі.
Ну, щось середнє.
Да, тут щось середнє, тому що чому не бомж-пакет, я не можу сказати, тому що тут у нас є повністю регулю... регулювання сидінь водія, пасажира.
Автоматичне.
У нас є підігріви, в нас є а, парктроніки. В бомж-пакеті парктроніків нема, це я знаю сто відсотків, їх там за окрему ціну вставляють. А, того, чого нема. А, нема Ну, щоб я забув, як це називається, коли маш... ти починаєш повертати, в тебе тут загорається такий треугольничок, щоб ти не врізався в машину. Датчик сліпих зон, ось. А, теж нема, але це доп. Опція. Ну, коротше, машина реально комплектована класно. Єдине, що я б додав, це тільки проекції сюди.
Проекції, да, не вистачає.
Да, проекції не вистачає на лобове, але це вже таке, знаєте, реально машина класна. Так що, якщо у вас є змога купувати таку машину, я рекомендую. Будете дуже задоволені. А, саме головне, що у неї розхід палива дев'ять літрів, дев'ять, дев'ять і чотири. В залежності, звісно, як ви їздите, але в мене виходило десь вісім і п'ять дев'ять і чотири. дев'ять і чотири це в мене по місту. Це повний привід. І, ну, машинка не маленька, але це двохлітровий мотор. Так що витрати по паливу нормальні. Машинка їде, ну, на два літри. Я не можу сказати, що круто, тому що мені не вистачає динаміки. Але нормально. Такий класний сітікар.
Угу.
Супер просто. Так що від мене просто лайкос такий.
Да, і ще раз нагадаю, що це підмінна машина, це ми її не купували і на тест-драйв ми її не брали. Просто наша машина зараз в ремонті, і нам на цей час сервісний центр Lexus видав оцю.
Да.
Або там в коментарях просто писали, тому пояснюю. Так що радимо.
Да, шикарна машина.